Що в Полтаві буде, буде в Полтаві. Зразу кажу. Тому що я була коли в Полтаві у Даші на свадьбі, що я побачила? Ракетну, дронну таку небезпеку велику для міста, як дуже, дуже сильно. Дуже сильно. Миргород небезпека і Кременчуг небезпека від води, вода буде непригодна для пиття. Вони щось зроблять з водою, вона буде як отруйна. Це кажу вже рік. Це видіння в мене вже рік є. Чуєте? В Полтаві небезпека є, люди добрі, велика небезпека для Полтави є. Я як була в Полтаві, прямо її відчувала, так що піпець. Ви поняли? В Житомирі в мене є написано в Телеграмі, що там дуже багато ранених буде. Я писала в цьому в Телеграмі. Кропивницький небезпека, як влучання в велике здання. Це я раніше казала, навіть 3 дні назад писала в телеграм-каналі. Але я раніше бачу. Раніше бачу. По Чернігову прильоти будуть. Будуть. А от як битва почнеться, Сумщина, Харківщина, тоді буде друга ситуація.